Ну що, готовий? Як настрій?
So how you feeling? Yeah, I feel good, man.
Так, усе круто.
Uh, it's day one.
Перший день, перший. Це мій четвертий день у ролі Людини-павука.
It's my fourth ever day one on Spider-Man.
Цікаве відчуття знову опинитися в цьому костюмі.
You know, it's funny, putting the suit on, it feels different this time, somehow.
На цей раз він відчувається інакше. І це вперше, коли в перший день знімання до нас пускають фанатів.
It's also the first time we've ever had fans on set for day one, so it's really exciting to share this with them.
Тож чудово розділити з ними цю мить. Уперед, малий. Тут багато знайомих облич.
We've got some familiar faces on set.
Я просто зроблю все по максимуму і сподіваюся, що усе вийде без тиску.
You know, I'm just gonna do my best, hopefully get it right. No pressure.
Ого, це було дійсно круто.
All right, let's uh, back up the police cars.
Це буде потужно!